Ну що, ви ще пам'ятаєте ту історію про розп'ятого мальчика у трусіках? Зараз вам розкажу ще декілька приколів, вже пов'язані з нашою діяльністю, тобто як е, підерські пропагандони роблять новини для своїх лаптіголових. Уважно. Отже, хто не вірить, можете зайти подивитися. Значить, знайшли ми такий телеграм-канал, який називається Укропський фреш. Значить, що роблять падлюки? Значить, на, на, з нашої сторінки Facebook, тут ми е, організовуємо збори, виступи, є кожен, за кожен виступ звіти і платіжна інформація, можете зайти на наш Facebook і переглянути. Отже, черговий звіт за двадцять дев'яте червня. Це двадцять дев'яте червня. Наш пост. Такі фотографії є тільки у мене, викладаю тільки я на своїй сторінці, тому виплести в других інформаційних якихось мережах вони не могли, тільки наша фотка. Отже, ось наш пост, де були, скільки зібрали, і саме головне звіт з банківською печаткою, куди відправлено. Написано, все відзвітовано. Ось, дивіться, ця фоточка, бачите, да? Ось крупним планом. Це з нашого посту. Тепер дивимося. Заходимо на цей підарський укропський фреш. Наша фотка. І зовсім інший текст. На російській мові, процитую, кому не видно. По мере продолжения боевых действий сбор на нужды бригад, э, заодно и в карманы бригадиров становится все более нетривиальной задачей. Простые украинцы не, не хотят делиться своими деньгами, они устали от боевых действий, криминализации боевиков, поэтому сборщикам приходится придумывать новые способы сбора донатов. В ход идут даже продажа нюдсов некоторых волонтерок. Вот. В девяносто пятой Д Б Ш Р знакомых красивых волонтеров, готовых раздеваться за деньги, не нашлось, но зато нашелся боевик-музыкант. І далі по тексту можете, в принципі, на паузу і почитати. Тобто це продовження історії з розп'ятим мальчиком, тільки вже ось таким чином робляться новості. Зараз покажу далі. Рухаємося далі. Продовжуємо наш е, фейсбучний канал, наш пост від сімнадцятого липня двадцять п'ятого року. Ми були в Полинах, ось наші артисти виступали, ось всі звіти з банківськими печатками, куди одразу були направлені кошти. Ось наша фотка. Заходимо на Укропський фреш, цей підарський канал. Значить, тут вони знову вкрали наші фотки. Бачите, да?
Вот. І вот. Але е, в них фантазія розширилась, вже, вже вони там ще з е, іншого українського порталу взяли фотку, домалювали, і знову текст. В цьому тексті вони вже пишуть, що добавилася жінка-бойовик. І разом вони пропили гроші. І фотку ось таку, получається, що їх арестувало В С П. Ну, на лохів розраховано. Ось, бачите, такий пост дійсно був, ми перевірили, але до наших бійців він не має ніякого відношення. Майка інша. Хоч по майці подивіться, майка інша. Жінка-бойовик відсутня, як вони пишуть. Можемо тут збільшити, щоб подивитися точніше. Майка шеврон у нашого музиканта. Тут, бачите, якийсь для погонів і шеврон збоку, і людина менше ростом і в іншому одязі. Ви зрозуміли, як працює проплачена підарська пропаганда. Тобто вони е, крадуть банально фотки з наших звітів і пишуть е, текста свої, фантазують на тему, що тут всі алкаші і гроші пропивають. Ну що ж, у кого є бажання, можете зайти на цей телеграм-канал і фуїв їм там напихати. А відтепер, ну, щоб захистити свій аккаунт, ми всі фотки будемо захищати водяним знаком. І вони будуть бачити. А знак буде е, такий прозорий, вони його не зможуть ні, нічим видалити. А надпис там буде така: увага, телеграм-канал Укропський фреш, підари. Тому, щоб ви знали, чому це так. А ну а ми продовжуємо далі свою роботу. Слава Україні, слава нашим героям і смерть Російській Федерації.